Я вирішив створити при Міністерстві оборони, при міністру оборони Раду волонтерів. Це не буде просто формальний орган, ця рада повинна забезпечити координацію допомоги всіх волонтерських організацій по державним закупівлям на потреби АТО, щоб ми чітко розуміли все те, що робиться в зоні АТО, хто потребує, що потребує і саме куди повинна бути спрямована, в тому числі і волонтерська допомога. Правдиву, відверту, достовірну інформацію про стан забезпечення фронту. Волонтери – це ті люди, які прийдуть в Міністерство оборони без політичних прапорів. Я в цьому певний, що політика буде у нас відсутня. Тому що все те, що ми будемо робити, воно буде вигідно не міністру оборони або Міністерству оборони. Воно буде, в першу чергу, вигідно для нашої держави і для кожного українського бійця. Чим повинна займатися Рада волонтерів? В першу чергу почнемо працювати по чотирьом напрямкам. <clears throat> Перший напрямок – це речове забезпечення армії, ремонт військової техніки. Друге – закупівля оптичних приладів зв'язку, коліматорів, касок і всього того, що ми постійно чуємо. Ну і, звичайно, військова медицина. Це такий великий, великий напрямок, який найближчим часом, я думаю, що ви також відчуєте, тому що це повинен бути пріоритет соціальної політики нашої держави на сьогоднішній день. Члени Ради волонтерів матимуть право бути активними учасниками всіх процесів, які пов'язані з укладенням договорів. По цим всім напрямкам, про які я кажу. Саме тому я прийняв рішення передати під управління Ради волонтерів бюджетні кошти і, в першу чергу, ті кошти з благодійної програми «Підтримай українську армію» за номером п'ять шість п'ять в сумі шістдесят мільйонів гривень і в рамках процедур і діючого законодавства, в рамках процедур і діючого законодавства Рада волонтерів буде сама приймати рішення і вирішувати, що повинно закупатися українській армії. Наша сила – це єднання українського народу і його Збройних сил. Це та сила, яка є непереможна. Це та сила, яка зупинить будь-яку армію.
Еще до симок.
Вас поехать? Куда вы? Вы же, я так понимаю, и за теми будете?
Начальник штаба, первый заместитель
Дає гарантії, ми туди людей відправили. Є гарантії, які дав Безлер, Козіцин, ми в ці райони відправили вже наші робочі групи.
Це сам Донецьк?
Це ні, це Горловка, Єнакієва, Шахтарськ.
Жители мирные умирают почти каждый день. У нас постоянно идет стрельба, постоянно умирают ну, это, осколками, убивают людей. Но это уже надо прекращать, надо уже пора. Я обращаюсь к Д Н Р, Л Д Р, к нашему государству. Пора уже мир.
Да.
А можно будет с кем-то из вас поехать? Куда вы? Вы же, я так понимаю, и за теми будете следить, и за нашими, да?
Чернігівщина зустрічає своїх героїв. Бійці сорок першого батальйону тероборони прибули із зони антитерористичної операції. Впродовж чотирьох місяців цей підрозділ виконував бойові завдання в одній із найгарячіших точок Донеччини, поблизу населеного пункту Дебальцеве. Попри те, що вояки втратили чотирьох своїх побратимів, вони не здали позицій і не зробили й кроку назад.
Были, конечно, проблемы, несогласования с другими батальонами. Ну, все нормально обошлось, все отлично, выполнили задание. Нормально, все прекрасно.
Військовики прибули потягом на залізничну станцію Чернігів-Північний, де на них уже чекали мешканці міста, родичі та друзі. Емоцій не стримував ніхто.
Ну, понимаете, сейчас просто нема слов, серьезно. Главное, что приехал.
Слава Богу, все вернулись, все живы, здоровы. Нормально. Не знаю, я сейчас тоже не знаю, что даже и сказать.
Вернулись к родителям, так все за всех рад, что... Ну, не все, конечно, вернулись, но, в принципе, вернулись.
Перший батальйон тероборони відновить свою боєздатність, особовий склад піде у заслужену відпустку. Чи залишиться підрозділ охороняти кордони Чернігівської області, чи знову поїде на гарячий Донбас після перепочинку, поки що невідомо. Рішення за командуванням АТО та Міноборони.
Понад чотириста дітлахів, яких війна вигнала із рідних домівок, прихистили в школах Слов'янського району. сто двадцять із них тепер здобуватимуть знання у селі Богородичне. Місцевих учнів тут лише п'ятдесят чотири, тож вчителі радіють такому поповненню. Усі діти навчаються із задоволенням, а улюблений предмет – малювання. А рисование кому нравится?
Мне! Когда мы рисуем, нам что-то делают или потом нам дарят подарки.
Директор школи запевняє, подібні заняття допоможуть маленьким переселенцям швидше забути пережите та адаптуватися в новому колективі.
На початку було, звісно, важко, тому що е, діти свої колективи, свої вчителі. От. А прийшовши сюди, треба було прикласти вчителям нашим багато зусиль для того, щоб е, якось сколотити колективчик. От. Е, ми справилися. Так, і дійсно, ось зараз вже почувається колектив в кожному класі, і діти працюють з великим захопленням.
Вчителі кажуть, до дітей-біженців потрібен особливий підхід, але тішить те, що психологічні травми, яких зазнала малеча під час війни, незначні.
Такої прям якоїсь зміненої дуже психіки ми поки що не, не спостерігали. Все, все добре, веселі, веселі, да. Малювали з ними вже дуже багато малюнків. Про війну мало хто говорить, малює і пише. Всі хочуть додому, але всі хочуть додому.
Після уроків на учнів чекав приємний сюрприз. До них приїхали військові на БТРі. Дітлахам дозволили залізти на броню та навіть у кабіну. За це учні подарували армійцям свої малюнки.
Да, Саша.
Очень приятно.
Все будет хорошо, Влад, не переживай, понял?
Будем стараться, чтобы ты в ближайшем будущем вернулся домой и жил спокойно в мире.
Будем стараться.
Все, все будет хорошо.
Улыбайся, все нормально, жизнь, жизнь-то продолжается.
Українських захисників тут зустріли як справжніх героїв. І разом з ними вчителі та діти загадали єдине бажання – щоб в Україні запанував мир.
Мы не хотим войны.
А что вы хоть хотите?
Никогда. Мы, Мы хотим, хотим, чтобы дома были целые, мы хотим, чтобы был побольше. Мир. Мы